Як це часто буває, наше місце зустрічі біля хости. Я пропоную вам хосту, ось таку, різноманітну, різноманітні красунечки. І хочу нагадати, як яка називається. Ось почну з цієї красуні жовто-блакитної, яка називається Джун. Дивіться, яка вона цікава. Ось тут такі листочки більше жовтого. Ось тут вже дуже багато синього. Така жовто-синя або синьо-жовта хосточка. Дуже гарна. А ось є дуже гарна, дуже симпатична, яка виростає в великий кущ з круглими вафельними листочками. Називається Біг Дадді. Або ще на ню кажуть Біг Фазер. Це одна і та сама хоста. Дуже гарна. Ще є хоста Вальєс Глацієр. Вона теж дуже гарна. Мені особисто вона дуже подобається. Ось такі насичено сині листочки. Дуже-дуже гарно. Ще є хоста ось така, яка називається Колор Глорі. Це теж така жовто-синя хоста. Чим більше вона підростає, чим більше листочки стають, то більш такий виразніший колір стає. Серединка жовта, края сині. Дуже симпатично. Ще є хосточка ось така, яка називається Сноу Кап. Серединка така зелено-блакитна. Не чисто зелена, а можна сказати зелено-блакитна. Листочки такі круглі-круглі. Круглої форми, дуже гарні. Є також така хосточка, як Унівітата. А ще є хоста подорожникова. Простенька, але дуже симпатична. А квіти, як в неї пахнуть, як лілії. Ще є хоста Альбопікта, яка утворює ось такі пишні великі кущики.